Дивіться, там було коментарів багато стосовно озимої пшениці. І озима пшениця після євролайтингового соняшнику. Казали, що подивимося ще, що воно покаже. От що воно показує, дивіться. Оце пшеничка.
Без фунгіцидів.
Без фунгіцидів, да, наскільки я пам'ятаю. І це, дивіться, це на друге червня. Отакий результат. Да, тут був дощ, звісно. Ось там, де розворот був у нас по е, двойний, тобі ж накрив був гербіциду аналогу Євролайтінга Генезис. Давали в повну норму. Ну, а тут воно пригнічення. Но в цілому дивіться картина. Оце щоб не було таких хвилювань.
Після комбайна ще розкажемо.
Да, після комбайна ще раз покажемо. Тобто, дивіться, пшеничка посіяна, все зроблено, як і у всіх на полях. І оце от отакий от результат на друге червня. Це пшениця після євролайтингового подсолнечнику Клаус. Давали норму, тобі ж один і два аналогу Євролайтінга Генезис. І такий от результат. Тому, шановні, от вам висновки. А ми заїдемо комбайном і ще раз вам покажемо, як воно виглядає вже у бункері. Тому підписуємось. Я відповів на ваші коментарі. Я думаю, тут висновки робіть самі. Це в нас Дніпропетровська область, Синельниківщина. Отаке от поле. Так що, після євролайтингового подсолнечнику є результати. Шануємось, підписуємось, коментуємо і чекаємо бункера.